Стала я дивитися відео Яніна Соколова, чи як її, Яніна Раміна. Ну, як там вона, я не пам'ятаю. Ірина Фаріон. Мовне питання, зашквар, чому знов вата активізувалася і знов пошли чи чвари. Ви б не думали, що вата, чому, причина, чому вона активізувалася, а думали про те, чому почалися ці чвари. Розумієте, серед українців. Тобто, що у нас виходить? До речі, я мию свій холодильник, який мій брательник в попихах вимикнув, коли ми виїжджали. І якщо ви знаєте, я думаю, вже багато українців з тим спіткнулося, коли вони тікали, вони повимикали холодильники. Ну, ця, думаю, штука взагалі я ніколи її не відмию. І це, думаю, мені дарма витрачати сили на це треба. Тут нічого нема, щоб я могла його відмити і відкрити. Нема нічого. Ну, коротше, я от це, знаєте, зараз його мию, цей холодильник. Бачите, всередину все там поприлітало. Ну, я зараз це повідкручую, да? Ну, коротше, яке там мушконя, вибачте за мене. Коротше, це моя мова мені розмовляє східноєвропейська. Так ось. І от позалітали, і сказав Андрюха, що в нього така ситуація з маминим холодильником, що, мабуть, ця штука вся поїла, все там поїла. Я ще його не включала. Ну як, я включала, він запрацював, але Андрюха казав, що мій теж запрацював, а потім шкафчик, коротше, більш нічого, шкафчик просто. Знаєте, не так, як сказати, не так образливо. Так при чому тут образливо? Ну, обідне слово, це як не так. Ну, ладно, добре, коротше, не будемо про це. Про мову знов. Так ось, що я хотіла сказати. Яніну Соколову я взагалі не дуже. А Іра, ну я розділяю і все, що вона каже, вона так це каже, так, але вона багато разів казала щось таке, що, ну, відчувається якась злоба в жінці, така нереального формату. Ну так, я зрозумію її, вона дуже озлоблена на тих, хто досі, бляха-муха, не дотямив, що таке Україна і що її вбивають. Ну, таке враження, що це за звук був?
А, до речі, за вікном дощ пішов. Щоб ви розуміли, що це, ну, знаєте, тільки ось такими. Ну, коротше, коли я приїхала, я закину ще відео. Холодильник був повністю. Зараз ще світло, в 9 годині буде темно і мало машин їздить. І ви знаєте, це особливий час. Хто виїхав? Хто виїхав? Я вам бажаю приїхати в цей час, ну от зараз. Ну, он Львів мотається зранку і до ночі. Да? Ну, понятно, що Львів не Харків. Ну вони ж мотаються зранку і до ночі. А чого ви це питання не підіймаєте зі своєю мовою? Що львовяни користуються тим, що, от, наприклад, я вчора їхала в цьому. Ой, коротше, вибачте, я знов перескочила. Так, значить, я помила, я всі каструлі повитаскала, помила. Я не знаю, на що це роблю. Уф, просто в мене був колись холодильник Донбас в дитинстві, я його мила. Після того, як я його помила, Donbas II, він, вибачте за мій нецензурщину, це домашній халат, він зламався. Так от я хочу, щоб Donbas II, в якому зараз окупація. Після того, як я помию цей холодильник, теж зламався ДНР. А за ними і НРЛ, ЛНР, нахуй. Вибачте, вибачте, мій суржик рухнув. Ви розумієте? Я мию цей холодильник в надії на диво. Побажайте мені успіхів. Не здавайтеся. Підпишіться. Ні, не треба мені підписки. <laughs> Моїх 40 підписчиків мені отак. Просто я ще викладу, як його домити. Я думаю, ця проблема дуже актуальна. І як воно буде далі, я не знаю, але ніхто не знає, да? Запрацює цей холодильник, чи здасться Донбас. Що я ставлю? Я ставлю холодильник. А ви б що поставили? Якщо він не запрацює, зламається. Я ще зараз буду ті шутки відкручувати. Ну, коротше, це я такий екстрім. Екстрім я після борща із гетьманом трошки бахнула. Ви знаєте, скільки я йому? 3 дні. Мені, ну, треба якийсь зарядне. <laughs> Ну, саме зарядне, так. Я мию його і мию. От, ви бачите мою ванну. Це моя ванна, це моя новенька ванна. Новенька, ви можете зрозуміти, що я ще двері не поставила. Мене нахер поперли, блядь, з пляжу. Я тільки жити почала зі своїм чоловіком, тільки заміж вийшла. Ви скажете, що так пізно. Ну, нічого страшного. А що? Краще пізно, ніж ніколи. Так от це про нашу перемогу теж. Краще пізно, ніж ніколи.
Давайте, хлопці, дівчата. Next формат пішла за відверткою чи викруткою. Опа! Я знаю, знаю це слово. Харків крутий, реально. Ну, є мінуси, є. Але про них наступного раз. А сьогодні холодильник Донбас з дитинства. Боже, я б вас прошу, давай отак воно спрацює, щоб цього разу не мій холодильник зламався, Донбас, а Донбас здався. А? Як я замотіла. А я вірю, от я зараз ще вийду і скажу. Ведра мусорні, почекайте. Срач, почекай, я вірю. Я вірю. Почуй мене ти, великий трамвай, і ти, великий стяг України. Почуйте мене, не дарма ви в моїй хаті, в моє вікно на середину вимикаєте. Почуйте мене і зробіть так, щоб моє бажання здійснилося. І це пророцтво. Donbas 2. Бо вони Donbas 2 зараз, правильно? Вони ж окупація, зараз Donbas 2 йде. Так що в мене був холодильник Donbas 2, я не брешу, хто мого року випуску, той знає. Я вас всіх люблю, хочеться дуже базікати і базікати після одної чарочки. Ну, я, правда, з вином помішала таким гранатом якимось. Але миємо, не здаємося. Україна переможе.